Що саме потрібно для вашої громади і для ветеранів, які ангажовані.
Для ветеранів і про ветеранів. В Ужгороді триває дводенний форум «Ветерани і громада.
Ми будемо старатися продовжувати тому, що відновлення України.
Пошук можливостей та інтеграції», мета якого – впровадження кращих практик задля надання якісних соціальних послуг військовим. До дискусії залучили Міністерство у справах ветеранів України, представників структурних підрозділів, громади, а також самих ветеранів і ветеранок.
За підсумками форуму ми плануємо собі якийсь документ, який повинен озвучувати, що в нас є найкраще, які в нас є проблеми, як ми хочемо їх вирішити і що нам для того потрібно. Тому ту резолюцію отримає кожен учасник форуму на свою електронну адресу, яка буде ними залишена. І ми сподіваємося, що сьогоднішній день принесе м, теж такі напрацювання, які тільки покращать співпрацю як з ветеранськими організаціями, і в кінці кінців це буде кращі практики реалізації ветеранської політики для ветеранів. Без ветеранів ми нічого не можемо робити, лише з ними.
Наразі в краї діє низка регіональних програм, які покликані вирішувати буденні проблеми захисників та їх родин. Це, зокрема, створення ветеранського простору вдома, будівництво реабілітаційного центру, програма безоплатного зубопротезування, відшкодування відсотків на придбання житла, здобуття освіти та перекваліфікація і ще низка інших проєктів, які спрямовані на соціалізацію ветеранів.
Багато чого зроблено вже в цьому напрямку, так? Але нам ще багато чого треба зробити. Багато програм, які реалізувалися в області, це будівництво нового реабілітаційного центру, це програма «Вдома», яку реалізували ветерани, вона мені дуже подобається. Обласний бюджет долучив до цього кошти, нам ще треба долучити кошти територіальних громад, щоб цей, ця, ця ідея працювала на сто відсотків. Вона складається в тому, що в кожному районному центрі, колишньому районному центрі є офіс, є обласний офіс, є офіси в районних центрах, де працюють такі ж самі ветерани, які зараз повертаються із поля бою. І це рівний рівному, який один одного розуміє, і от вони на своїх, на своєму рівні знімають надзвичайно багато проблем. Інколи проблема в тому, що ми просто не розуміємо цього ветерана. Тому нам от такі зараз ідеї і такі зараз програми треба реалізовувати.
Держава будує ветеранську політику із розрахунку адресної допомоги. Так, програми масштабовані, але врешті кожен ветеран чи ветеранка мають відчути особистісний зв'язок із міністерством, чиновниками і місцевою владою.
Величезний відсоток успіху хлопців власне. Міністерство на керівника експертної групи.
Упродовж складної реабілітації, фізичної та психоемоційної, військові повинні відчувати підтримку. Тому наразі потрібно консолідувати зусилля і розробити чіткий план дій. Також міністерство працює із міжнародними партнерами.
Ми об'єднали зусилля всіх ключових міністерств народних депутатів. І на сьогодні ми запустили стратегічний проєкт за підтримки також наших колег і партнерів з ПРООН. Це розробка і запровадження паспорта громади, доступної для ветерана, який міститиме всі стратегічні ключові необхідні критерії, які має містити кожна громада, можливості як інфраструктури, так і забезпечення надання необхідних послуг, взаємодії, комунікації і так далі. Будемо на стратегічному рівні, будемо вносити і в закони про місцеве самоврядування необхідні зміни і так далі. У нас є ряд стратегічних домовленостей, вже активно триває робота.
Важливо працювати на випередження, каже Петро Добромільський, колишній заступник голови адміністрації, а нині очільник служби у справах дітей України. Більшість ветеранських програм, які діють в області, були започатковані за його участі, тож він добре розуміє специфіку соціалізації військових. І тут мова не лише про самих ветеранів, а також про їх сім'ї, родичів, сусідів та інших осіб, які чекають на повернення своїх героїв. Водночас самотужки подолати проблеми реінтеграції ветерани не зможуть.
Ми надіємося на те, що всі будуть працювати по тому алгоритму, коли дійсно всі будуть наші ветерани, коли тергромади будуть отримувати ще заздалегідь інформацію, що повертається ветеран, щоб вони вже готували платформу для того, щоб вони були тут. Важливим елементом зараз є максимально звернути увагу на ментальне здоров'я, тому що ми розуміємо, що сімдесят вісім відсотків населення стикнулося або втратило, або є поранення, або зниклі безвісті при особливих обставинах з цією трагедією, з цією війною. І тут ментальне здоров'я, коли їх треба ветеранів своїми сім'ями збирати, робити ретрити, обмінюватися думками. Інколи не завжди допомога є психолога, самі батьки, самі дорослі мають знати, коли коло дитинки просто треба полежати, коли просто треба поспілкуватися і підтримати, що вона має відчувати, що ця підтримка буде. Вона впаде, її піднімуть, і буде погано з нею поспілкуються.
У межах форуму будуть прописані дорожні карти для місцевої влади, чиновників і ветеранів, які працюють із побратимами. За підтримки Євросоюзу гарантується інклюзивна реінтеграція, ключову роль у якій мають відіграти безпосередньо громади. За результатами досліджень, які проводяться упродовж десяти років, ветерани, повертаючись до цивільного життя, стикаються із низкою проблем. Зокрема, це відчуття ізоляції, несправедливого ставлення, інвалідизація.
І
Ці речі заважають безболісній реінтеграції, і над ними потрібно працювати.
смерть мають, що ці робочі групи мають бути створені з такими потребами скласти власний ООН, і метою його є і напрацювання зробити, щоби Василя Юрійовича Дем'янчука, заступника.
Саме тому кожна громада повинна прописати чіткий план підтримки ветеранів, залучення їх до економіки, працевлаштування, суспільну користь і тим самим дати відчуття громадської безпеки. А в майбутньому, коли Україна почне велику відбудову, кожен військовий повинен принести свою цеглинку.
У цивільне суспільне життя. Україні перемоги.